Добрий вечір, шановні. У творчості суєтного буття ми підсвідомо прагнемо безсмертя. Уперта любляча мати в своїм бажанні правоті, бабусиного б щастя взнати, що ж з тебе буде у житті, сорочка латана, подерті штани і вічно без гроша, повір, мені страшніше смерті четвертий місяць без вірша. Чи то не всім дарована я мука, щасливий був би й тим, що встиг, бо є лиш батько і син, немає внука у трьох іпостасях святих. Гоу, схаменись, згадай про жінку, що ж скажуть люди втім про вас? Вона і питиме зі мною в шинку, і мій розділить судний час, або ж ми розведемось і житимем на віру, щоб вже нас в нас ніхто не відібрав. Хто ти? Я Кармалюк. Я знову втік з Сибіру, щоб дух святий підняти на гора.